Нові знання, нова тема, нова похідна для ось такої цікавої функції. Хто дивився попереднє наше відео, він вже розуміє, що насправді це доволі прості речі і можна це все зробити навіть усно. Тому рекомендую підписатися на наш канал Української школи майбутнього і завжди бути в курсі всіх новинок, і тим більше будете мега тоді розумні в математиці, матимете гарний досвід з різними завданнями. Але якщо ви дивитесь це відео тільки от перший раз і ви ще не розумієте, що таке похідна, я в двох словах нагадаю, що похідна – це є швидкість зміни функції. Тобто це якась нова функція, яка ніби якби донечкою стає для нашої дорослої функції. Вона має дуже багато корисних речей. Найпростіша річ те, що ми за допомогою похідної можемо знаходити як фізичні величини і їхні певні залежності, так і геометричним способом похідної можемо користуватися. І якщо ви почнете стежити за нашими відео, ви будете знати, як можна навіть досліджувати функцію за допомогою похідної. Це дуже цікаво, корисна річ і це доволі легко. Що ж ми маємо з вами тут? Ми маємо з вами певну таку функцію, яка складається з різних доданків. У нас тут є і сума і різниця, для нас це не має значення. Головне, ми пам'ятаємо, що є правила диференціювання, які кажуть, що якщо у нас є якісь дві функції, неважливо які, тобто, що означають дві функції? Що є якийсь доданок з іксом і ще якийсь доданок з іксом, і ще якийсь там доданок з іксом, то, щоби нам знайти похідну, це означає, що ми шукаємо похідну окремо з кожного доданка, просто як на пазлики поділили, пошукали похідну з кожного доданка і потім так само додали або відняли. Тому так ми і запишемо. Це корисно знати. Звісно, якщо у нас є якийсь елемент, у нашому випадку це доданок, який має ось функцію і ще там зміну х, і ще якесь число, то, як кажуть учні нашої школи, множники ми не чіпаємо, хай собі живуть, процвітають і допомагають нас. Тобто, якщо у нас є якась функція з певним числом, що множиться на це значення, то похідна це буде шукатись окремо множник, який ми навіть не будемо обчислювати, і будемо окремо шукати похідну з функції. Тобто ми шукаємо похідну зі змінної з х, як то кажуть, є х, є похідна, нема х, нема похідної. Ой, а в нас тут і нема х. Тому, якщо у нас просто функція складається зі сталого якогось числа, то похідна такої функції дорівнює нулю, як то кажуть, нема х, нема похідної. Ну що ж, давайте будемо з вами пробувати обчислювати похідну. Однак, перед тим, як обчислювати, хочу нагадати основне правило, що якщо у нас є функція, яка має ось такий вигляд х в певному степені, То похідна з такої функції обчислюється дуже просто. Показник стає множником і зменшується на одиницю. Будь ласка, собі звертайте увагу, занотовуйте, робіть певні асоціації, тобто вас, маючи певні якісь функції, завжди похідна буде складатися з того, що показники степенів будуть значно менше, ніж ось вони є. Як ми можемо це використати? Та дуже просто. Однак у нас ось тут чомусь є х у знаменнику і ще куча якоїсь інформації. Тому я пропоную переписати нашу функцію у такому доступному вигляді, як ось, щоб всі ікси були у чисельнику. Ну що ж, х в кубі ми можемо не зачіпати, у нас він повністю влаштовує і х у квадраті. А ось тут, як оце зрозуміти? Да зрозуміти дуже просто, що одиниця на 6 – це 1 шоста, це як множник, так як от трічка. В нашому випадку я навіть поправлю, тому будьте дуже уважні, коли ви працюєте з прикладами, уважно переписуйте умову. А х у нас у знаменнику. А нам треба, щоб х був у чисельнику. Тому нагадуйте собі формули роботи зі степенями, і це означає, що наш х буде у чисельнику тільки тоді ми зможемо його за умови переселити, якщо показник степеня поміняється на протилежний. Тому от коли ми маємо один на якесь число чи будь-яке на якесь число, відділіть його як множник. Так буде зручніше. І далі х просто переміщайте, міняючи знак на протилежний. І коли вже ми маємо прекрасний запис нашої функції, ми можемо знайти похідну. Давайте будемо обчислювати. Як ми пам'ятаємо похідну, показник спускається вниз і зменшується на одиницю. 3 мінус 1 – 2. Я думаю, що це можна зробити усно. Далі ми бачимо мінус 3, це множник ми не чіпаємо, тому мінус 3, що множиться. Що ми робимо з двієчкою? Спускаємо вниз і зменшуємо на одиницю, звісно, що це буде 1. Далі що ми бачимо? Знову ж множник 1 шосту ми не мішаємо, хай собі залишається, але от показник мінус 6 стане нашим новим множником. І тоді важливо, що буде з мінус шісткою. Я для вас розпишу, щоб ви не поплуталися в цих обчисленнях. Ну і зрозуміло, похідна з плюс 5, що ми знаємо? Немає ікса, похідна сталого числа дорівнює 0. Перший раз залишу 0 заради того, щоб ви просто розуміли оцю відповідність. Отже, шукаючи похідну, ми з кожного окремого доданка знайшли похідну. А далі нам просто треба обчислити. Отже, 3х в квадраті вже в нас прекрасно обчислений. Мінус 3 на 2 – 6х буде. Далі мінус 6 і мінус 1 шоста, звісно, вони скоротяться, буде плюс. А тепер подивіться, мінус 6 і мінус 1, звісно, що разом мінус 7. Але якщо у нас показник степеня знаком мінус від'ємний, ми можемо переселити його в знаменник, міняючи при цьому знак на протилежний. Тому буде у нас х у сьомому степені. Ви скажете, а де наші множники? Нагадую, мінус на мінус плюс, 6 1 шостої у нас скорочується. Ну і плюс 0 можна не писати. Тобто, коли ви бачитимете ось такий формат, то, звісно, ви можете одразу прораховувати це усно, адже ви вже в старших класах і ви володієте такою технікою алгебри. Але якщо ви трішечки сумніваєтесь або тільки вчитеся, робіть поступові записи. І навіть якщо ви готуєтесь до ЗНО чи мультитесту, робіть поступові записи, щоб ви автоматично не наробили якихось дрібних огріхів, не наробили технічних помилок, щоб у вас зразу вийшла прекрасна, гарна відповідь, в якій ви будете впевнені.